Всім привіт! КВАДРОМОТО компанія. Сьогодні будемо знімати нарешті свіжозібрані спарки, бо багато їх покупають і не встигаємо їх знімати на відео. Е, значить, це моделька двохсота, по факту тут сто вісімдесятий двигун, тут є ручний пуск, є електростартер. Е, під сидушкою, хто не знав, знаходяться акумулятори, е, тому якщо у вас там вдруг він перестав заводитись, буває таке, перевірте в першу чергу, можливо, від'єдналась просто клема. Ви там щось пошоркали, клема від'єдналась і все. Е, значить, ця моделька йде двісті чотири називається, це двадцять п'ятого року модельний ряд, отримав кольоровий ел і ді-дисплей, повністю приборка кольорова. Окремо є лічильник мотогодин для того, щоб робити правильне Т О. Е, опять же, якщо здаєте під оренди, ось це ту ж, теж штука, в принципі, набагато краще, ніж тріп працює. Е, значить, коробка варіатор під праву руку, сигналізація, два брелка в комплекті, два ключа в комплекті. Е, гальмівна система тут дискова, тобто гальмів, е, гідравлічна, скажімо так. Є спинка, дві накладки, два багажних відсіка, якщо кофр хочете поставити. По освітленню. Додатково така панель жовтого кольору. Для чого це зроблено? Для того, щоб коли катаєтесь вночі, хоча у нас зараз військовий стан, але по факту колись його не буде, катаєтесь вночі, жовте світло набагато а, чітче прорисовує е, силуети і так далі. Тобто в плані безпеки для зору е, вночі отака штука набагато ліпше. Плюс тут є діодна, получається, ел і ді підсвітка, вона теж там біле яскраве світло, але вночі цього замало, тобто додаткову панель не, не даремно поставили. Що радує, повністю металевий захист передка, плюс фари, все у вас захищено, передній пластик захищений абсолютно. По... Зараз я не знаю, чи буде тут видно, а, значить, тут у нас розташований клаксон, з маленький масляний радіатор для охолодження системи, плюс повітря, обслуговуємо рычаги, ось, тавотниці всі шприцуємо перед відправкою. Подвійний А-образний рычаг, е, амортизація незалежна стоїть. Ззаду у вас моноамортизація, зараз покажемо. Колеса тут двадцять, одинадцять, десять і двадцять один, сім, десять. Тобто вони менші, ніж на фортешних моделях, але протектор тут більш широкий. Для піску краще. Металевий захист повністю зверху для е, ципа. Задній амортизатор з регулюванням, дискові гальма, фаркоп в комплекті. Отака моделька в трьох кольорах, нагадаю, виходить. Один рік офіційної гарантії по всій Україні. Можна замовити в будь-яку точку України. Ми доставляємо будь-куди в зібраному стані. Вдома перевіряєте, з водієм розраховуєтесь. дві двісті тридцять п'ять коштує. Замовити можна отут, номер бачите на екрані. Всім гарного дня!